У мене особисто немає жодних сумнівів, що це була спланована операція російськими спецслужбами по збиттю цивільного літака малайзійських авіаліній ем ейч сімнадцять. Нашими експертами і фахівцями проведені десятки досліджень, які також будуть оприлюднені і запрезентовані представникам засобів масової інформації. На наше переконання, це здійснювалося виключно з територій, які контролювалися російськими бойовиками. І сумніву немає, що п'яні сепаратисти не вміють управляти системами БУК. А це означає, що цими системами управляли виключно фахові російські військові. І після технічного звіту буде далі продовжуватись слідство.